Так, а що має робити тоді чоловік? В сучасному світі чоловіки шукають дівчат тільки тих, яка справді має достатню ємкість енергії. Дівчина – це як Wi-Fi. Якщо немає покриття, він до неї просто не приєднається. Ти маєш випромінювати енергію, а не розказувати «вирішуй мої питання». Він до тебе не приєднається, не підключиться, якщо ти не будеш його наповнювати силою, енергією і своїм відчуттям того, що він дійсно той, який може бути тільки один єдиний в твоїх очах. Тому, дівчата, сьогодні в гонках за будь-якими прокачками вибирай тільки одне, щоб ти завжди була в потоці і завжди була енергійна. І твій хлопець тебе точно не пропустить. Так, а що має робити тоді чоловік? Якщо вона все робить, заряджає, випромінює? Ваша думка, друзі, напишіть мені в коментарях, як він має себе поводити, чи взагалі нічого.